Вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами розглянемо задачі на суму двох добутків та будемо складати задачі за моделями та малюнками. Сідаємо рівненько, починаємо працювати. Перше наше завдання – це цеглинки Лего. Вам потрібно обчислити вираз та назвати відповідь. Працюємо самостійно. Молодці! Тепер відкриваємо свої робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок. Якщо це нова сторінка, не відступаємо е, вниз, а пишемо посередині. перше листопада, на сьогодні вже листопад настав. Класна робота, та пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку, яка з'явилась перед вами. Сьогодні працюємо за підручником на сторінці шістдесят першій, шістдесят другій. Перше наше завдання під номером триста шістдесят три. Прослухайте задачу. Маса індички дев'ять кілограмів, а гуски шість кілограмів. Яка загальна маса трьох таких гусок і восьми індичок? Прочитайте задачу ще раз самостійно. Про що у нас задача? Про кілограми. Яка маса однієї індички? дев'ять кілограмів. А яка маса однієї гуски? шість кілограмів. Що запитують в задачі? Яка загальна маса трьох таких гусок і восьми індичок? Чи можемо відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні, не можемо. А чому? Тому що ми не знаємо, скільки важить три гуски і скільки важить вісім індичок. А що ми маємо зробити для того, щоб дізнатися, скільки е, важить три гуски?
Помножити три на шість, правильно. А що ми маємо зробити для того, щоб дізнатися, яка маса восьми індичок? Помножити вісім на дев'ять, так, і дізнаємося маси. Після того, як ми дізнаємося, скільки важить три такі гуски і три такі, і вісім таких індичок, чи зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо. А якою дією? Додавання. Що до чого будете додавати? Масу трьох гусок до восьми індичок і знайдете загальну їх масу. Правильно, давайте запишемо тепер задача номер шістсот, о, триста шістдесят три, вибачте, <clears throat> номер триста шістдесят три. Яку першу дію записуємо? Так, дев'ять помножити на вісім записуємо. Скільком дорівнює? Що це ми знайшли? Яке пояснення? сімдесят два дорівнює в дужках кілограми кілограми кг. Це маса восьми індичок. Запишіть. Не забуваємо ставити на паузу. Друга дія. Тепер потрібно знайти масу трьох качок. Якою дією це робимо? Розкажіть, будь ласка, прокоментуйте. Так, шість помножити на три, запишіть. Скільком дорівнює, що в дужках та яке пояснення? Так, дорівнює вісімнадцяти кілограмам в дужках кілограми, без крапки, наголошую, це маса трьох гусок. Що будемо шукати в третій дії? Так, масу загальну восьми індичок і трьох гусок. А якою дією це будемо робити? Правильно, до сімдесяти двох додамо вісімнадцять. Запишіть, будь ласка, третю дію. Скільком дорівнює та що в дужках? дев'яносто в дужках кілограмів, правильно. Яка буде відповідь? Так, запишіть дев'яносто кілограмів загальна маса, поставивши на паузу.
Молодці, переходимо до наступної задачі. Вам пропонують розв'язати таку цікаву задачу під номером триста шістдесят чотири. Прослухайте її. Маса теляти сімдесят два кілограми, а козеняти у вісім разів менше. Яка маса шести таких козенят? На скільки кілограмів маса шести козенят менша від маси теляти? Прочитайте, будь ласка, задачу ще раз самостійно. Про що в нас вийшла задача? Про кілограми, правильно. Яка маса теляти? сімдесят два кілограми. А козеняти відома нам маса? <clears throat> Невідома, але що сказано? Що вона у вісім разів менша, ніж маса теляти. Так. <clears throat> Скільки запитань у нашій задачі? Два. Яке перше запитання? Яка маса шести таких козенят? Добре. А яке друге запитання? <clears throat> На скільки кілограмів маса шести козенят менше від маси теляти? Добре. Чи можемо ми відразу дати відповіді на ці запитання нашої задачі? Не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, яка маса одного козеняти. А як ми це можемо дізнатися? Так, масу теляти розділити на вісім у вісім разів, тому що нам сказано, що менше козенята важить. І ми знайдемо що? Масу одного козеняти. Потім читаємо друге, перше наше запитання. Яка маса шести таких козенят? Після того, як ми дізнаємось, скільки важить одне козеня, то зможемо дати відповідь на це запитання? Зможемо. Якою дією? Дією множення. Так, що на що будете множити? Масу одного козеняти, так, на е, шість. І знайдемо е, масу шести таких козенят. Добре. І друге запитання у нас, на скільки кілограмів маса шести козенят менша від маси теляти. Після того, як ми е, дізнаємось, скільки важить шість телят, зможемо дати відповідь на це запитання? шість козенят, вибачте. Зможемо. А що будемо для цього робити? Від маси теляти заберемо масу шести козенят, правильно, і знайдемо, на скільки кілограмів маса шести козенят менша від маси теляти. Правильно, давайте тепер запишемо. Записуємо. Задача номер триста шістдесят чотири.
Яка буде перша дія? Так, сімдесят два розділити на вісім. Правильно записуємо. Це у нас маса козеняти, так? В дужках кілограми. Що шукаємо в другій дії? Масу шести козенят. Якою дією, будь ласка, скажіть? Так, дев'ять множимо на шість, правильно. Скільком дорівнює та що в дужках і яке пояснення? Так, дорівнює п'ятдесяти чотирьом кілограмам, це маса шести козенят. Запишіть, будь ласка. І яка в нас буде третя дія? Так, від сімдесяти двох ми віднімаємо п'ятдесят чотири. Правильно, запишіть. Скільком дорівнює та що в дужках? вісімнадцять дорівнює в дужках кілограми, кілограми. Яка буде відповідь? Так, що на вісімнадцять кілограмів маса шести козенят менша від маси теляти. Правильно, запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Молодці. Тепер пропоную вам скласти задачу за коротким записом та її розв'язати. Поставте, будь ласка, на паузу та спробуйте скласти задачу. Ось, наприклад, така в мене задача вийшла. На озері плавали дев'ять качок по три кілограми. А качури три було по п'ять кілограмів. Яка загальна маса качок та качурів? У кого була схожа задача? Діти, розкажіть, будь ласка. І поставте на паузу та прочитайте ще раз цю <clears throat> задачу. Про кого у нас задача? Про качок та качурів, правильно. А про що задача? Про кілограми. А, скільки качок плавало у озері? дев'ять качок. По скільки кілограмів? По три. Скільки качурів плавало? <clears throat> Три качури по скільки кілограмів? По п'ять. Яке запитання в задачі? Яка загальна маса качок та качурів? Можемо відразу дати відповідь на запитання? Не можемо. Чому? Тому що нам невідомо, яка маса дев'яти качок і яка маса трьох качурів. А як ми це можемо дізнатися? Так, дев'ять качок помножити на три кілограми, тому що ми знаємо, що одна качка важить три кілограми, і знайдемо загальну масу дев'яти качок. Як качурів будемо шукати масу? Кількість качурів помножимо на вагу одного качура, тобто на п'ять кілограмів, так? Правильно. А після того, як ми знайдемо вагу дев'яти качок та вагу трьох качурів, зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо. А якою дією? Дією додавання. Що до чого будете додавати? Так, масу дев'яти качок до маси трьох качурів, і ви знайдете, яка загальна маса качок та качурів. Правильно, давайте запишемо задачу під номером триста шістдесят п'ять. Записуємо задача номер триста шістдесят п'ять. Яку першу дію запишемо? Так, три помножити на дев'ять записали. Кілограми множимо на кількість. Скільком дорівнює, що в дужках запишете, яке буде пояснення? Дорівнює двадцяти семи в дужках кілограми кг, це маса дев'яти качок. Правильно, запишіть. Яка буде друга дія? Так, п'ять множимо на три, правильно. Скільком дорівнює, що в дужках та яке пояснення ви запишете? Дорівнює п'ятнадцяти в дужках кг кілограми. Це маса трьох качурів. Правильно, запишіть, будь ласка. І третя дія, яка буде, діти? Так, вам до двадцяти семи потрібно додати п'ятнадцять. Правильно, запишіть. Скільком дорівнює та що в дужках? Дорівнює сорока двом кілограмам. Яка буде відповідь? Так що сорок два кілограми – це маса качок та трьох качурів. Запишіть. Молодці. Тепер пропоную скласти задачу за коротким записом і розв'язати її. Подивіться також про качок, качурів. Подумайте, яка це може бути задача.
Ось, наприклад, у мене вийшла така задача. На озері плавало чотири качки по два кілограми та п'ять качурів по три кілограми. <coughs> Наскільки більша маса п'яти качурів, ніж чотирьох качок? Прочитайте, будь ласка, задачу ще раз самостійно. Давайте розберемо, про що задача. Про кілограми. Скільки плавало качок? чотири. По скільки кілограми? По два. Правильно. Скільки качурів плавало? п'ять качурів. По скільки кілограмів? По три. Яке запитання в задачі? Наскільки більша маса п'яти качок, ніж чотирьох, п'яти качурів, ніж чотирьох качок, вибачте. Можемо відразу дати відповідь на запитання? Не можемо. Чому? Бо не знаємо масу чотирьох качок і п'яти качурів. Але знаємо, скільки кожен з них важить по одному. Нам потрібно що відразу знайти? Вагу чотирьох качок. Після того, як ми знайдемо вагу чотирьох качок, скажіть, будь ласка, зараз якою дією, потім перевіримо. Після того, як ми знайдемо вагу чотирьох качок, що ми можемо знайти? Вагу п'яти качурів. Якою дією, скажіть, будь ласка? Так, добре, потім при записі також перевірятимемо. Задачу хочу, щоб ви виконали більш самостійно. Добре. Після того, як ви знайдете масу чотирьох качок та п'яти качурів, що вам потрібно буде зробити для того, щоб дати відповідь на запитання задачі? Так, від маси п'яти качурів забрати масу чотирьох качок та дізнаєтесь, наскільки маса е, більше, ніж е, у качок. Наскільки маса качурів більше, ніж у качок. Добре. Ще раз подивіться, будь ласка, зараз на числові дані уважно. І починаємо записувати. Задача номер триста шістдесят п'ять. Запишіть, будь ласка. Тепер, будь ласка, прокоментуйте самостійно першу дію, яку ви запишете. Перевірте, будь ласка. Вам потрібно два помножити на чотири. Скільком дорівнює, що в дужках та яке ви пояснення запишете, діти? Дорівнює восьми, в дужках кілограми кілограми, це маса качок, записали.
Наступна дія, будь ласка, скажіть, яка буде, потім перевірите. Так, вам три помножити потрібно на п'ять, записали. Скільком дорівнює, що в дужках і яке пояснення? <clears throat> Дорівнює п'ятнадцяти, в дужках кілограми. Це маса качурів. Записали, перевірили, чи правильно записали. І останню дію самостійно записуємо, самостійно обчислюємо. Отже, яка була у вас остання дія? Так, вам потрібно було від п'ятнадцяти відняти вісім. І скільком дорівнює? Дорівнює семи в дужках кілограма. Яка буде відповідь? Так, що на сім кілограмів більше маса качурів, ніж качок. Запишіть, будь ласка. Молодці. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. Воно у вас на сторінці шістдесят другій. Потрібно виконати задачу під номером триста сімдесят та завдання під номером триста сімдесят один. <clears throat> Запишіть, будь ласка, у свій щоденник на е, завтра, на четвер, домашнє завдання. А і тепер його розглянемо. Отже, триста сімдесят – це у вас задача. Маса дев'яти гусей сорок п'ять кілограмів. Яка маса семи таких гусей? <coughs> Обчисли, якщо А дорівнює семи. Я вже вам підказала, бачите, <laughs> яка маса А таких гусей. Але ви на місце А ставите сім і у вас виходить задача повноцінна. Вибачте, діти, відразу весь ефект здивування <laughs> обламала, ну нічого. Отже, ви на місце А ставите числове значення сім, читаєте задачу, думаєте, як ви будете її виконувати, наскільки вона у вас буде дій, та обчислюєте. <clears throat> Чи скажіть, будь ласка, зможете відразу знайти ви відповідь на запитання цієї задачі чи, чи ні? Ні. Вам потрібно відразу що зробити? Дізнатися, яка маса однієї гуски, а після цього ви вже дізнаєтесь, яка маса семи таких гусей. Під номером триста сімдесят один у вас ховаються вирази, які ви також будете виконувати самостійно вдома. Можна у два стовпчики, можна в один. Тепер, будь ласка, невеличка рефлексія. Розкажіть, будь ласка, про все те, що вам сподобалось на уроці, що здалось цікавим та корисним. Розкажіть, що вам не сподобалось, здалось важким, незрозумілим чи, можливо, нудним. Які факти, про які ви дізнались на уроці? Чого б ви ще, можливо, хотіли дізнатися, розкажіть. Я вам вдячна за роботу. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!